Бачите, які здорові.
А скільки вже там назбирали?
Ой, кілограм два.
Куди будете нести здавати?
Прийомний пункт.
Десь тут, в центрі, так буде?
Один тут, один там. 6 гривень за кілограм. Було 5, зараз 6. Мені треба хоч зарадка. Дехто бігає, а дехто збирає каштани. В тому році більше, в цьому році менше. Кілограм 40 десь. На дня 3.
І скільки за ці 40 кілограм отримали коштів?
240.
А тебе біля Новуса у нас на, ну, біля цього, біля.
Ми вже знаємо, де крупні є, великі.
Часто приносите сюди?
Да? Зараз це іще.
Зараз ще принесемо.
Принесемо.
А завтра будуть уже йти дітки.
Кожен день збираєте?
Да?
Несуть і несуть і несуть. Ну, це залежить від погоди. Трошки дощ пішов, це є вони мокренькі, вітер сьогодні і багато несуть, цілий день несуть. І вчора так само, оце сьогодні, оце ще є трошки туди всередину, оце сьогодні. Кілограм 300, може 400 є.